Проводити державні закупівлі повномасштабно через електронну систему «Prozorro» у Житомирській міській раді обіцяють вже з 1 серпня 2016 року. Директор департаменту економіки міської ради переконаний, закупівлі через систему «Prozorro» дозволять повернути довіру суспільства та підприємців.
У бізнесу виникла вже певна пересторога, що якщо ти працюєш з бюджетними коштами, то там вже є обов'язково корупційна складова. І тому цей рівень недовіри і порог недовіри, він достатньо високим залишається. І система Prozorro – це в тому числі той інструмент, який допоможе збільшити довіру в суспільстві, збільшити довіру бізнесу до влади, влади до бізнесу і взаємну довіру.
Директор департаменту економіки розповів, що Житомир вже частково приєднався до системи електронних закупівель, поки що у добровільному режимі.
На сьогоднішній день в системі Prozorro виконавчими органами міської ради, комунальними підприємствами, установами зареєстровано близько 65 постачальників, замовників, тобто це ті, хто замовляють товари і послуги. І розпочались вже перші кроки, перші закупівлі через систему Prozorro. Зокрема, за декілька тижнів вже зареєстровано закупівель і послуг на суму близько 1,5 мільйона гривень. При цьому розглянуто 20 процесів закупівель чекають на подання пропозицій, це ще десь на півмільйона гривень, і частина вже є укладених договорів.
У міській раді закликають підприємців Житомира до співпраці та участі у торгах на базі системи електронних закупівель «Прозоро».